Сьогодні на ремонті у нас ось такий інвертор 6,5 кВт. Згорів. Будемо розбирати, шукати причини і далі будемо працювати. Так, замінені низьковольтні транзистори. Так, високовольтні я поставив 60N650, це 60 ампер 650 вольт. Стояли 40 ампер 60 і 600 вольт. І замінив діод в корпусі 247. Там стояв у 220 корпусі слабий. Демонтував плату управління, знайшов згорену мікросхему управління високовольтних транзисторів. Будемо міняти. Ось так все випаяно. Ось з другої сторони. Все замінили, запускаємо. Все, ремонт завершено.